Замість дозволених 50 км за годину швидкість до понад 85. Від початку року на Вінниччині за допомогою трукамів зафіксували понад 16 тисяч порушників. Вчаться користувати гаджетами, створювати проєкти, опановують англійську. У Вінниці діють літні табори для дітей з вивченням цифрових технологій. 91-річна бабця з Вінниччини прийшла на благодійний концерт гурту «Kozak System» і стала зіркою соцмереж.
На трасі міжнародного значення М-21 у населеному пункті Стрижавка патрульні за допомогою приладу «Трукам» фіксують, з якою швидкістю рухаються автівки. З 9 ранку до 12 виписали близько 20 штрафів. Швидкість перевищив і водій ось цього авто Олександр.
Порушили швидкісний режим в населеному пункті. Рухалися зі швидкістю 96 при дозволених 50, чим порушили 12.4 ПДР України.
Водієві показують відеофіксацію порушення і виписують постанову та штраф у розмірі 340 гривень.
Якщо протягом 15 днів не проплачують, то сума штрафу множиться на 2 та передається до Державної виконавчої служби.
Чоловік свою провину визнає, штраф, каже, сплатить.
Поспішив, поспішив, то таке буває. Тому ніяких питань. Порушив, все законно, відео надано, все добре.
Перевищення швидкості на більш як 30 кілометрів фіксують інспектори ще в двох водіїв. Втім, спілкуватися зі знімальною групою ті відмовилися. У межах населеного пункту рухатися дозволено зі швидкістю 50 кілометрів за годину, пояснює поліцейський В'ячеслав Білоус. Це позначка, при якій водій встигне зреагувати.
Від 50 до 70 км попередження згідно 125 КУпАП. Все, що більше 70 км на годину, це вже порушення, притягаємо до відповідальності. Але ще такий фактор 2 км на похибку приладу.
Намагається не порушувати швидкісного режиму, каже водій мікроавтобуса Іван, бо це перш за все його власна безпека.
Ну, якщо вже 120-150, це вже, звісно, вже перебор. Ти вже не зреагуєш і людину чи зіб'єш, да навіть ту же собаку вже жалко, даже, якщо даже зіб'єш. То, звісно, це правильно, що, ну, поліцейські стоять і ловлять таких порушників.
Зараз водії розслабилися, каже поліцейський В'ячеслав Білоус. Правила швидкісного режиму порушують у населених пунктах, їдуть понад 85 км за годину. З початку року на двох трасах області М-30 та М-21 за допомогою портативного радару «Трукам» зафіксували більше 16,5 тисяч порушників.
На мою думку, це багато, адже водії порушують, не дотримуються правил дорожнього руху. І ми проводимо профілактичні бесіди, намагаємося, стараємося, але все одно водії порушують, десь хтось поспішає по сімейним обставинам, хтось десь задумався, заговорився.
За понад годину зйомки Суспільного поліцейські виписали 6 постанов водіям щодо порушення швидкості. Сплатити штраф можна у додатку «Дія», в банку або на сайті «Штраф.UA». Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Літній табір із вивченням цифрових технологій відвідує семирічна Даніела. Дівчинка-переселенка з Харкова. У Вінниці живе з батьками понад рік. Каже, до табору приходить, аби навчитися користуватися комп'ютером.
Мені більше сподобається, коли ми працюємо на ноутбуках і вивчаємо щось нове. І взагалі я сюди приходжу, щоб порозмовляти з друзями.
Літній табір для дітей діє на базі одного з навчальних цифрових центрів, які у Вінниці працюють з грудня минулого року. Їх зорганізувала міжнародна гуманітарна організація Save the Children. Її представник Всеволод Прокоф'єв розповідає, безкоштовні цифрові навчальні центри відкрили, аби дати дітям можливість долучитися до навчання онлайн. Адже в багатьох дітей-переселенців немає такої можливості, каже Всеволод Прокоф'єв.
Облаштовуючи такі безпечні простори для навчання, ми даємо їм змогу зустрітися один з одним, знайомитися, спілкуватися і відтак повертаємо, попри ці буремні часи, їх у те саме дитинство.
Анастасія Афоніна перейшла до 4 класу. Дівчинка зі Слов'янська. Каже, центр відвідувала з лютого, аби приєднатися до уроків онлайн. Наразі відвідує літній табір.
Коли виключали світло, я ходила сюди, тому що тут є планшети, комп'ютери, світло, тепло, інтернет. Мене прибавлює тут все: ігри, англійська мова.
Зміна у таборі триває 2 тижні. Наразі стартувала друга. У ній беруть участь 14 дітей віком від 7 до 12 років, говорить фахівчиня Тетяна Валуйська. Щодня різна тематика. Все вивчають з використанням комп'ютерів і планшетів.
У нас був день правознавства вчора, наприклад, сьогодні день землі, завтра день космосу, потім день транспорту. Ну, тобто ми так розбиваємо ці дні по тематикам, щоб дітям було цікаво.
У таборі, розповідає 10-річна Софія Чадюк, навчилася створювати презентації.
На ноутбуках ми навчилися, наприклад, робити презентацію, дізналися, що таке Canva, ну, навчилися в PowerPoint робити, у Word.
Наразі у Вінниці діє 4 цифрових навчальних центри. На базі кожного з них працює літній табір. Відвідувати його можуть не лише діти переселенців, а й вінничани, говорить фахівчиня міського департаменту освіти Наталя Перекрестенко.
Такі простори – це центри такої неформальної освіти наших дітей. Це допомагає дітям дізнатися щось нове. Вони мають можливість віртуально подорожувати по Україні, покращити навики цифрової грамотності.
У серпні відбудуться 2 зміни літнього табору на базі цифрових навчальних центрів, каже Тетяна Валуйська. Зареєструватися можна на Фейсбук-сторінці громадської організації «Аваліст». Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
У свої 91 читає на пам'ять вірші, сама їздить до районного центру та залюбки приймає гостей, бо це, каже, додає їй енергії. З дитинства Марія Сторожук мріяла стати артисткою.
Я танцювала, вірші розказувала в садіку. І в школі була теж, значить, бо я кончила всього 5 класів.
А працюючи в колгоспі, ще й встигала до клубу на репетиції бігати.
Постановки робили, от, сватання на Гончарівку не було. Їздили геть в Соболівку на сахарний завод. Хотілося б, наче було трошки вийти в люди, але війна не дала.
Розповідає, тішилася онуками й правнуками, допоки не розпочалося повномасштабне вторгнення. Нині мешкає в оселі з донькою. Малюнки рідних Марія Данилівна повісила на стіні, але навіть у такий час, каже, не варто зневірюватись. Тому, коли почула, що у їхньому селі буде благодійний концерт для допомоги нашим захисникам, пішла до будинку культури. Там виступав гурт «Kozak System».
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе.
Як став співати, ето не передати. Як це мені було дуже відрадно, як він співав, цей мужчина, я кажу, вот это голос, вот это талант.
Побачивши серед слухачів бабусю, артисти запросили її на імпровізовану сцену.
Сюрприз. Вона тримала Івану мікрофона, говорила з ним, тобто, ну, потім вона ще підійшла на сцену, привіталась, подякувала, сказала кілька слів, що бабуня хоче миру, процвітання, молоді.
Я не могла дочекатися тої минути, тої хвилиночки, щоб вас побачити. Я вам свої радості не можу передати. Як вони мене обнімали, як вони мене цілували, як мої родичі.
Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю на лихо колі.
Відео з бабусею гурт опублікував на своїх сторінках у соцмережах, де воно набрало сотні тисяч переглядів і сотні коментарів.
Довгі літа бабусі.
Розчулила до сліз.
Слава українцям! Ми нескорена нація. Довголіття бабусі. До 100 років дожити.
На її долю, каже Марія Сторожук, випало дві війни, тому мріє про одне – аби якнайшвидше ми перемогли росіян і далі раділи життю.
Щоб тільки не було цієї війни. Щоб не плакали мами, не проливали сліз. Падати духом нельзя.
Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниччина.
Беремо ниточку і дивіться, як робимо. Раз, два, підтягнули.
Етнопростір «Кошик Мокоші». Сьогодні тут проходить майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки. Дев'ятирічна Анастасія Суспільному розповідає, починати мотанку потрібно з голови. Головне, каже, добре затягувати вузлики та не поспішати.
Брали вату і замотували її в тканину. У нас вийшла голова. Потім ми взяли ту тканину і обернули її літачком, щоб вийшла рука. Потім другу руку так само. Хочу зробити гарну ляльку. Мамі подарую.
Проводить майстер-клас мисткиня Ірина. Каже, сьогодні мотають ляльку оберіг.
Вона в хустці, вона хазяйка, вона оберігає дім, господарство. Робили їх і для хворих дітей, тобто робили ляльку, клали під подушку чи під матрасик, коли дитина одужувала, цю ляльку спалювали.
Співзасновниця етнопростору «Кошика Макоші» Леся Зіанурова каже, створили етнопростір, аби популяризувати українське.
Цей простір для того, щоб людина могла прийти, переключитися від страшного тяжкого сьогодення і полікуватися творчістю. Ось побачити вироби, які мистецтва, і також власноруч зробити. Чому етно? Тому що ми хочемо зберегти наші українські традиції.
Серед учасників майстер-класу і вінничанка Таїсія, каже, ляльку робить для доньки.
Берегиня – це берегиня роду, берегиня нашої української нації. І тому ця лялька повинна давати тільки любов, злагоду, благополуччя, натхнення, мирне небо.
Готові вироби забирають із собою або ж залишають для оборонців. Майстер-класи платні, каже Леся Зіанурова. Аби навчитись робити ляльку-мотанку, учасники заплатили по 200 гривень. Частину з цих грошей спрямовують на підтримку військових, решта – на матеріали.
З кожного майстер-класу, з кожної продажі йдуть відсотки. Десь приблизно до 7 тисяч щомісяця собі збираємо. Зараз ми все-таки вирішили співпрацювати із нашим військовим госпіталем. Буває, не вистачає навіть білизни великого його розміру. Ми її шукаємо, ми купуємо і несемо туди все, що потрібно.
Окрім відвідування майстер-класів, у етнопросторі можна придбати вироби мисткинь та екопродукцію. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
14 відвідувачів терцентру взяли участь у турнірі з шахів. Зорганізували його у клубі, що у Центральному парку культури та відпочинку до Міжнародного дня шахів, розповідає організаторка культурно-дозвіллєвої роботи терцентру Галина Плотицька.
Це одна з самих інтелектуальних ігор.
І вона допомагає людям мозок свій тримати завжди дуже в гарній формі.
Рашид Тагіров – інструктор турніру. Суспільному розповідає, у шахи грає понад 40 років і вважає, опанувати навички гри неважко і зробити це можна у будь-якому віці.
На одну партию дается 10 минут.
Олександру Чернишу 64. Грати у шахи почав рік тому. На пенсії часу на цей спорт, розповідає, вдосталь. У клубі він постійний гість. Тут знайшов друзів.
В нашому возрасте потрібно ще общатися між собою. <laughs> От ми общаємося, граємо. Дуже цікаво. Вот. І я получаю задоволення.
Вдома грала у шахи на комп'ютері, потім вирішила спробувати наживо. Людмила Москаленко за фахом економіст. Суспільному розповідає, професія допомагає наперед прорахувати ходи у грі.
Треба не спішити у шахматах. Так, якщо на три ходи вперед продумаєш, можна виграти. Гра азартна, ну дуже азартна. І це так захоплює.
Перемогла в турнірі Наталя Діденко. Розповідає, в шахи грає з дитинства, тож на перемогу, каже, очікувала. Її суперником був інструктор Рашид Тагіров.
Мене мама навчила грати в шахи. У сім'ї ми грали, я, мама, брат. А потім вже я грала в шахи в школі, за школу, в університеті.
Вчитися майстерності гри у шахи відвідувачі терцентру продовжуватимуть надалі, каже Галина Плотицька. Пограти у клубі, що в Центральному парку, можуть усі охочі з 14 до 19 години.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1547 прізвищ.